Так, всім привіт. Серія починається трішки не так, як завжди. У нас без десяти десять вечора. Ось така на вулиці температура, мінус п'ятнадцять. Зараз перевіримо, що там на тому градуснику, який на вулиці. І в мене в сараї акумулятори. Беру такий плед і йдемо їх утеплять. Так як не знаю, до якої температури там, ну, до якої позначки температура може опуститися внизу. Ну от на вулиці показує мінус чотирнадцять і шість. Якщо дивитись по інвертору, показує тринадцять і дев'ять. Ну, поки що плюс, але все-таки краще перестрахуватися. На верхньому акумуляторі показує плюс чотирнадцять, на нижньому ось показує плюс тринадцять градусів. Та, за цими оленями. Ну, двері, скажімо, двері такі холодні, то котел він тут хоч і гріє, тобто ці дверцята тут теплі, в принципі, нижні дверцята теплі, але все-таки сюди холод про, ну, скажімо, проходить. Для того я повісив оцю, ну, це покривало. І зараз, що я зроблю, візьму цей плед і отак акумулятори зверху просто-напросто накутаю, для того, щоб були менші втрати тепла. Думаю, коли буде вночі зарядочка від міської мережі, то якась, ну, там трішечки температура підніметься. А взагалі планую з пінополістиролу, ось типу за такого з двієчки, зробити сюди ну, такий короб, не короб. Хоч щось буду думати, та далі морози, в принципі, теж такі самі передають, то краще за такий короб зробити, хай він буде. Тут, не знаю, напевно, десь три листа пінополістиролу піде. Але побачимо. Ну, а поки що ось так беремо плед та утепляємо. Ну, ось так це виглядає. Що буде до ранку, вже потім покажу. Не знаю, опуститься чи підніметься, але воно тут складено вдвоє. Плед такий тепленький. Думаю, все-таки температура буде не так виходить. Тут ззаді котел, то воно трішечки, в принципі, буде підігрівати. Ну, основний холод заходить звідси від дверей. Ось так усе закрив. В принципі, думаю, все буде нормально. Так, ну що ж у нас ранок. Генерація отака всього-навсього чотирнадцять ват. За ніч з мережі залили три і дев'ять кіловат години. Ну і в принципі на нижньому акумуляторі у нас зараз дванадцять градусів, а на верхньому чотирнадцять. Все-таки верхньому там тепліше, якесь тепло йде від нижнього. Плюс, ну, сам же він вище стоїть. І знизу тут не утеплене, тут закутано. Ну, будемо спостерігати, що ж у нас буде далі. Так, випав я тут трішки знову з ютубчику на тиждень. Чому ось тут така вставочка.
Зачем мне? Ну, сейчас я
Знову у нас морози. Сьогодні вночі у нас було аж дев'ятнадцять градусів мінус. І продовжуємо з утепленням моїх, скажімо так, акумуляторів. На даний момент у нас ось так мінус десять і чотири. Сонечко десь там таке воно крізь димку пробивається. Генерація, в принципі, сьогодні досить таки непогана. Акумулятори там потрошку заряджаються. І вже надлишку поки що нема, але трішки енергія є. Тому куди її діваємо? Правильно, по цьому шнурочку. І переганяємо ось туди на зарядочку. Ну а тепер розкажу, що я придумав з обігрівом. Пледик цей, в принципі, добре, акумулятором стало тепліше, але все одно на вулиці такі великі морози. Бачимо, генерація отака о. Ну і, в принципі, температура на акумуляторах чотирнадцять і чотири. Але це більш за того, що верхній у нас п'ятнадцять, нижній у нас тринадцять. Тобто нижньому все-таки трішки прохолодно. Тому що я вирішив? Є в мене ось такі, не знаю, як воно коротше правильно називається, такий мат. Це коли бджіл годую медом, то я цим матом обгортаю бідон. Сюди ставиться термодатчик під низ, і воно по термодатчику нагріває мед там, наприклад, до шістдесяти градусів. От я вирішив ці мати поки що використати для обігріву своїх акумуляторів. У них одна сторона гріється, ця сторона не гріється. Тобто, що я буду робити? Е, під низ. Не знаю, правда, як це в мене вийде. Що я хочу? Ось сюди під низ притулить ось сюди оцей мат і якось його тут закріпити. Ще, правда, не знаю як. І, в принципі, думаю, що воно буде досить таки непогано підігрівати цей нижній акумулятор. Наприклад, там вмикну його на дві годинки, хай воно попрацює, потім вимкну, потім знову, або поставлю цей самий датчик температури, наприклад, якщо там мінус, я кажу мінус, менше там п'ятнадцять градусів, тоді воно буде вмикатися. Ну, коротше, перша задачка — це його закріпити ось тут з-під низу. Увімкнув підігрів, ось так його закріпив на планочках. В принципі, з цієї сторони воно теж ледве таке тепленьке, але тепло відчувається. Увімкнув сюди ж одразу на виход з інвертора. Тобто, щоб не споживати дорогу енергію, бо споживати сонячну енергію. Ну, на акумуляторі у нас дев'яносто дев'ять та дев'яносто вісім відсотків. Ну і трішки пізніше подивимось. Зараз температура у нас, що там, тринадцять градусів. Думаю, десь на годинку я його так залишу вимкненим.
Поставлю собі, скажімо так, будильничок, щоб не провтикати. Зараз у нас без десяти качає тринадцять сорок вісім. Через годинку прийду та перевірю, яка температура. Пройшла годинка. Зараз подивимось, що у нас по температурі. От. Нижня батарейка у нас була тринадцять градусів. Уже показує плюс п'ятнадцять. Верхня також плюс п'ятнадцять. Тобто на два градуси у нас вже потепліло. В принципі, скажімо так, працює. Якби ще чим-небудь утеплити з-під низу, щоб тепло не тікало, взагалі було б дуже-дуже чудово. Ну, поки що так, думаю, ще хай годинку так побуде. Ну і потім уже побачимо, ну, підніметься, ще не підніметься. Це ж поки сто кілограм, скажімо так, тих комірок там нагріється, то потрібен час та деяка кількість енергії. Ну нічого, спостерігаємо далі. Так, ось це був показ лічильника зранку. Це лічильник той, що йде туди, скажімо, на зарядку автомобіля. І от чотириста п'ятдесят шість було чотириста сорок вісім, вісім кіловат чи вісім кіловат годин пішло на зарядку. І дивимося, що по сьогоднішній генерації. Сьогодні у нас генерація склала двадцять один і п'ять, двадцять одну і п'ять кіловат годину. Я думаю, що це в мене на даний момент поки що рекорд. Так як сонечка вже не вистачає, всього сімсот чотирнадцять ватт, то йдемо, відключаємо автомобіль з зарядки. Хай запасається в акумулятори, тому що морози, обстріли і так далі. А споживання аж три шістдесят п'ять. Так, вечір. І сьогодні в мене рекорд по генерації. одинадцять тринадцять вольт. То у нас місяць там вже світить. Ну, а за сьогодні згенеровано двадцять одна і дев'ять кіловат година. Це я таки скажу непогано, такого показника раніше в мене не було. Знаю, було шістнадцять, дев'ятнадцять, сьогодні двадцять один і дев'ять. Так, по батарейці. Не зарядилася вона сьогодні до ста відсотків, так як і автомобіль заряджав, і, в принципі, навантаження були. Тобто зараз вісімдесят сім відсотків, на завтра сонечко, думаю, все буде нормально. Температура сімнадцять і два. Що ж по навантаженню? Навантаження сьогодні вже двадцять один і вісім кіловат годин. Так, і тепер, так як серія про підігрів, підігрів під низом, що ми бачимо? Уже у нас вісімнадцять градусів. На Б М С сімнадцять, на самих комірках вісімнадцять. Думаю, дожену до двадцяти. Ну і потім уже підігрів вимкну. І будемо дивитися, як температура буде зменшуватись. На верхній, як було п'ятнадцять, так і залишилося. Але думаю, коли нижня прогріється, тепло почне тікати вверх, і тим самим буде підігріватись також і верхня батарейка.
Ну, поки що якось так. Перший день експерименту. Експеримент поки що вдалий. Було тринадцять, стало вісімнадцять. І це ж воно поки прогріється, так як датчики температури знаходяться в верхній частині, ну, цього корпусу, а гріє в нижній. Тобто поки все прогріється, і потім температура тільки стабілізується. Так, морозчик на вулиці, скажімо так, кріпчає. Ну, що у нас на акумуляторі? Тут показує вісімнадцять і чотири. Якщо дивитись тут, то показує вже на Б М С вісімнадцять, на самих комірках плюс двадцять. Тобто вже час вимикати моє опалення, підігрів. Так, що ми бачимо, тут плюс шістнадцять, тобто на один градус температурка збільшилась і на верхньому акумуляторі. Ще що вирішив зробити. Є у мене ось такий фольгоізол, він хоч і тоненький, але думаю, під низ, під цей пледик кинуть фольгоізол, накрить наверх плед, все-таки буде трішечки тепліше і тепло буде менше тікати. Зараз цим і займусь. Є тепер додатковий шар утеплення, ось так виглядає фольгоізолчик, хоч він і не товстий, але все-таки, я наскільки знаю, то він інфрачервоний ці промені від себе відштовхує і віддає їх назад. Ну і ось так, не знаю, можливо, навіть тут спереді щось накину, прижму, ну а тим часом температура піднялась до двадцяти одного градусу. Звісно, якби його знизу ще утеплить, якийсь шматок пінопласту туди закинуть, то було б взагалі добре. Ну, поки що так, на перший день. Досить непогано, прогрівся, в принципі, з тринадцяти до двадцяти одного градусу. Ну, а там за ніч подивимось, що там буде зранку. Можливо, сильно охолоне, можливо, не сильно. Ну, будемо контролювати. Я ж кажу, на вулиці у нас холодає, холодає, тому якось так. Ну, от на даний момент чотирнадцять з половиною градусів у мінус. Пишіть, як там поживають ваші акумулятори, чи ви їх втепляли, чи не втепляли. В принципі, можна було б провести експеримент, подивитися, як вони будуть працювати. Ну, скажімо, без утеплення, без цього нічого не, без видумовування. Але, ну, всі розуміють, що зараз на вулиці, там в Києві відключення і так далі. І у нас вчора теж був приліт, ну, скажімо так, по, <laughs> по деякій генерації і так далі. Тому утепляємось, щоб по максимуму енергії жило в ось тих акумуляторах. Тому що чим холодніше, тим запас енергії розходується швидше, ну, скажімо, і так далі. Тому треба їх утепляти. Якщо дивитись по програмці, сьогодні у нас одинадцяте січня, ну, у мене принаймні так фокусу немає. О, одинадцяте січня. І що? Дивимось по програмці, по генерації та по споживанню. Вибираємо рік.
Це у нас перший місяць. І що ми бачимо? Генерація становить на даний момент сімдесят один і шість кіловат годин. І взяли з мережі шістдесят шість кіловат годин. Це те, що пройшло через інвертор, ну, те, що повз, вже будемо рахувати в кінці місяця. Тобто на даний момент, ну, якщо так скажемо, та де той знов фокус, якщо рахувати так грубо, то сонечко поки що рулить, взяли з сонця більше, ніж від мережі. Подивимося, як там буде далі з сонцем, чи більше, чи менше, ну поки що мені подобається. Хоч в середньому це, в принципі, там небагато, скажімо так, шість, близько шести кіловат годин на добу. Але, ну, поки що це краще, ніж було в минулому місяці. В минулому місяці у нас за весь місяць було дев'яносто кіловат годин, а тут за одинадцять днів вже сімдесят одна кіловат година. Так що якось так, хоч і поганенько, але альтернатива працює. Діло у нас вже йде, ну, потрошку до весни. Ну, а там все буде більше і більше сонечка, більше генерації, менше буде холоду, акумулятор буде більше енергії зберігати і так далі. Так що працюємо далі. Завтра вже зраночку покажу, який буде результат на акумуляторах, наскільки вони прохолонуть. Ну, двадцять один зараз є. Зранку подивимося. Сьома година сорок сім хвилин. На ранок акумулятор шістдесят вісім відсотків, п'ятнадцять і вісім чи п'ятнадцять і шість середня температура. Що ми бачимо? Нижній акумулятор п'ятнадцять, на Б М С чотирнадцять і верхній акумулятор п'ятнадцять, тобто приблизно на п'ять градусів. За ніч у нас температура зменшилась, ну і акумулятор прохолонув. Але нічого, я думаю, з-під низу утеплим, ну і подивимось ще раз результат. Поки що якось так. Генерації немає, сонячні панельки повністю в снігу. Літній час. У нас там дванадцять двадцять один, якраз можна почути, як гуде дейка вісім кіловат. В принципі, щоб дуже так ні. Але так трішечки, ну, шум, скажімо, є. Зараз вона припинить шуміти, і ми подивимося, яке, ну, генерація на даний момент та що по температурі на батарейках. Заодно на таких навантаженнях перевірив, чи нічого тут не нагрівається. В принципі, все добре. На цих кабелях таке ледь-ледь, не знаю, на ощуп, може, градусів тридцять. При тому, що зараз в батарейку затікає сто вісім ампер. От майже сто дев'ять. В принципі, досить таки непогано. Думаю, поки є таке навантаження, то потрогаю ці кабелі, потрогав, те потрогав, все, в принципі, добре. От сонечка на даний момент залітає шість кіловат сто тридцять сім ватт.
З поля, яке йде на схід, три кіловати двісті сорок ват, і з південного і два вісімсот вісімдесят два. Дивимось по акумуляторах. В принципі, вони сьогодні на саморозігріві. Тут шістнадцять, на самій Б М С сімнадцять. Ну, зрозуміло, що такі струми п'ятдесят ампер. Якби не багато, але і не мало. Розбіжність десять мілівольт. Тут а що у нас? Розбіжність взагалі три мілівольта. Ну, напруга, кажу напруга. Струм п'ятдесят вісім ампер, тут п'ятдесят два. Цей все-таки трішки бере на себе більше. Ну, якось так, в принципі, добре, що вони самі не гріються і не доведеться їх підігрівати. двадцять два двадцять два. На вулиці ось така температура. У мене показує шістнадцять і три, шістнадцять і п'ять, десь так. Ну, в телефоні показує мінус сімнадцять. Тут уже в сараї відчутно так похолодало. Навіть заходиш, то вже так по ногах не сильно жарко. Відкриваємо мої, скажімо, тут городіння і дивимося, що у нас там по температурі. Сьогодні підігрів не включав, це чисто те, щоб у нас, скажімо так, саме не грілося. Нижній акумулятор чотирнадцять градусів на самих комірках і тринадцять на Б М С. Верхній акумулятор шістнадцять градусів. Тобто нижній все-таки, сказати так, підмерзає набагато швидшенько. Треба було раніше мені зайти в сарай, подивитися, яка температура, і на годинку на якусь там вімкнути підігрів, але трішки, скажімо так, провтикав уже двадцять два двадцять три. Сьогодні генерація була досить таки непогана. дев'ятнадцять кіловат годин згенеровано за сьогодні. За рахунок цього, в принципі, акумулятори і підігрілись. Тобто сьогодні ніжку не вмикав з двадцяти градусів, які було вчора ввечері. От за добу температура опустилася до чотирнадцяти. Ну, я думаю, що завтра теж ще передає сонечко. Щось трішечки самі там підігріються і трішечки, вже думаю, будемо догрівати. Так як далі температура теж велика, скажімо так, у мінусах. Замотав назад акумулятор, ось так його, типу, ніби якби утеплив. Йому там має бути трішечки тепліше. Пишіть, як такий варіант, пойдет чи не пойдет, чи все-таки зробити йому короб. Якийсь там з пінополістиролу. Не знаю, в принципі, мені нормально. Два, ну, плед, одіяло, утеплив, вже якесь тепло тримає. Продовжуємо експеримент. Ще завтра деньок, подивимося, як воно все буде показувати. Ну і, звісно, подивимося, яка буде генерація. Так, сьома ранку. Дивимося, що по, по температурі. Нижній акумулятор тринадцять, верхній сімнадцять. Все особо, скажімо так, коли розказувати немає, коли. Вже подивимось в обід, коли буде сонечко.
Так, ну що ж, день на вулиці ось так, одинадцять і п'ять мінус одинадцять і шість. Ну і подивимось, що там на акумуляторі. Увімкнув я підігрів, так як дивлюсь, що на ніч знову мінус сімнадцять приблизно, то думаю, хай воно за день поки світить сонечко, поки, скажімо так, енергія за того шарика залітає в панельки одночасно на підігрів, то хай краще звідтіля воно гріє, ніж я буду потім брати з розетки. Тож зараз йдемо в сарай та подивимось на акумулятори та на вироблення, яке на даний момент. Генерація зараз досить таки непогана. шість сорок сім, перед цим було близько трьох кіловат. Вимкнув ось цей вимикач, вимкнув його назад, генерація збільшилась у два рази. Не знаю, чому так, але коротше, щось він був, скажімо так, підвіс, не підвіс. Коротше, вимкнув, вимкнув, все нормально. Ну, от зараз п'ять кіловат, ну, сонечко туди-сюди ховається, вилазить, тому і покази змінюються. Якщо дивитись по батарейці, тут п'ятнадцять і три, ну, ввімкнув я приблизно десь дві годинки назад. Як пам'ятаємо, зранку було тринадцять градусів на самих комірках і дванадцять, здається, на Б М С. Зараз шістнадцять на Б М С і п'ятнадцять на комірках. Якщо рукою трогаємо, то в принципі там тепленько. Ну, поки що такий підігрів справляється, як буде далі, буду показувати. В принципі, думаю, відео затягувати не буду, але напишіть, чи залишать мені ось цей, скажімо, пледик утеплення, чи все-таки зробити з такого пінополістиролу. У мене є така двієчка, ну не знаю, щось мені не хочеться короб робити, це в жінки вкрав, скажімо так, поклав. Ну, на даний момент працює, так що пишіть, утеплять, піде таке утеплення чи не піде. Ну, а на цьому, в принципі, думаю, все. Буду закінчувати це відео. Не показував я, як я кожен ранок отам чищу ці панельки. Чесно кажучи, ніколи було, кожен день мотався на лікарню, тому якось так відео таке. <laughs> Кожного дня потрошку-потрошку, бо вдома мене майже не було. Тому всім пока-пока. Підписуємось на канал, пишемо коментарі, ставимо вподобайки. Ну і все. Пока-пока, до зустрічі в новому відео.